Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо камеру заднього огляду від компанії iDial, модель C V вісімсот вісімнадцять. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться гарантійний талон, також інструкція. Відеокабель довжиною п'ять метрів, монтажний комплект, двосторонній скотч для монтажу, також дріт живлення для підключення самої камери. Живлення під'єднується дванадцять вольт. І сама камера ось в такому вигляді. Корпус камери з пластику, камера герметично проклеєна, пиле, вологозахист також є в даній камері. Виставляється потрібний кут нахилу і фіксується двома гвинтиками. В даній камері вбудована матриця сі сі ді. Роздільна здатність даної камери тисяча двісті вісімдесят вісім на дев'ятсот шістдесят вісім пікселів. Кут огляду, як заявляє виробник, сто п'ятдесят градусів. Зараз ми дану камеру під'єднаємо на живлення до монітору і візуально подивимося, як вона виводить зображення. Під'єднали камеру до монітору. Ось таке зображення виводить камера. Дуже чітко показує, доволі широкий кут огляду. Бачимо, також є паркувальні лінії для зручності парковки. При купівлі на дану камеру обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.